В ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні і в світі. У студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні 1 лютого. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як видатний поет і культуролог Євген Маланюк, який помер в еміграції, живописець Володимир Орловський та артист балету Вадим Писарєв. Саме цього дня 1967 року в США вийшов перший номер української газети «Детройтські новини». А 1994 року вступила в силу Шенгенська угода про вільне пересування громадян в межах країн Євросоюзу. Розпочинаємо з подій на фронтовому Донбасі. Вчора російсько-окупаційні війська 86 разів обстріляли наші позиції. Загинув один український військовий. Внаслідок обстрілів було пошкоджено підстанцію на шахті імені Засядька. Через знеструмлення під землею залишилися 203 гірники. На щастя, всіх їх вдалося евакуювати на поверхню. У гарячій Авдіївці, вщент зруйнованій терористами, оголошено надзвичайний стан. Розгорнуто 11 пунктів обігріву і 3 польові кухні. Місцева влада планує евакуацію населення. Регіони України готують гуманітарну допомогу постраждалим. І ще про особливі події, факти в Україні та світі. В Чорному морі розпочалося навчання військ НАТО. Міжнародний валютний фонд наполягає на підвищенні в Україні пенсійного віку. За даними уряду, протягом січня в Україні юридично закрилися майже 129 тисяч фізичних осіб-підприємців. У грудні заборгованість населення країни за тепло і гарячу воду зросла на 17%. На Харківщині пенсійний фонд нарахував майже 1 мільйон гривень пенсій померлим пенсіонерам. Суд визнав незаконними дії міського голови Львова Андрія Садового щодо сміттєзвалищ. Наступного понеділка в країні розпочнеться реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. В Казахстані першого дня Всесвітньої зимової універсіади збірна України здобула 2 медалі. Цитата дня сьогодні належить народному депутату України Бориславу Розенблату. На ювілеї краєзнавця Георгія Мокрицького він зауважив, цитую: «Буваючи в різних країнах, я бачив, як у пустелях поставали не міста, а справжні оазиси. Ми ж маємо прекрасні умови, щоб наш Житомир і наша держава процвітала, і тільки в наших силах берегти і примножувати це. Такі люди, як Георгій Мокрицький, щодня роблять свій внесок у розбудову України». Далі відрепортаж із обласної наукової бібліотеки про відзначення 65-річного ювілею видатного краєзнавця.
Перед вами нічого особливого говорити.
Нагороджено вас нагрудним знаком за заслуги перед містом. Я думаю, що це дуже справедливо, і ви цього заслуговуєте. А від себе хочу додати здоров'я і ще подальших творчих успіхів.
Дякую. Дякую. Спасибі.
Безперечно, Георгій Павлович є найавторитетніший дослідник історії Житомира, і з цим погодяться мої колеги. І я вважаю Георгія Павловича своїм наставником і радий, що з 1997 року ми йдемо поруч, і я вчився і вчуся у Георгія Павловича.
Непересічне ім'я та прізвище, тому що стільки, скільки він зробив для розвитку самої ідеї Житомира і Житомирщини, особливо з приводу топоніміки, особливо з приводу назв, надзвичайно цікавої історії цих місць. І, по-перше, він ще й видавець шикарний, він багато видав поліграфічної продукції, яка, власне, і зафіксувала його величезний вклад саме в цю історію.
Обласна рада оголосила конкурс на посаду генерального директора обласного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги. І ще про особливе у житті нашого краю. За даними обласного департаменту праці і соціального захисту, на Житомирщині нелегально працює майже 40% населення. Обласна письменницька організація та колектив коростенського тижневика «Вечірній Коростень» просять допомогти врятувати життя його засновника та головного редактора, дитячого письменника, лауреата багатьох літературних премій Віктора Борисовича Васильчука, якого чекає дорога операція на серці. Кошти можна перерахувати на його картку Приватбанку за номером 47 31 21 71 04 45 68 25. І трохи незвичайного з місцевої преси. Якщо ви хочете знати, наскільки і як в лютому подешевшають ліки, що робити, коли вас обманули в супермаркеті, як отримати компенсацію за відсутність електроенергії в домі, як уберегти хліб від плісняви, позбутися неприємних запахів в кухні чи високого тиску за допомогою цілющих трав, та як боротися з простудою методом знаменитого лікаря Комаровського, читайте свіжі номери наших інформаційних партнерів – обласних газет «Ехо» і «Хазяюшка». На цьому все. Ще більше новин на нашому сайті. Я ж бажаю вам доброго здоров'я, гарного настрою та лише приємних новин. До завтра!